Питання в першу чергу до політиків. От, для армії треба дуже багато коштів. І я, виступаючи на Верховній Раді, сказав, що основне зараз, звичайно, це кошти, які необхідні для того, щоб відновити і озброєння, і техніку. Я, до речі, користуючись нагодою, хочу подякувати всьому українському народові за ту підтримку. Я знаю, що наш патріотичний український народ відважний, і з таким народом ми відстоїмо і державу, і відстоїмо незалежність.
Гроші надходять в армію від людей?
І вже, звичайно, вже на сьогоднішній день на рахунках Міністерства оборони вже понад 34 мільйона. Значить, кожна копійка буде витрачена тільки по двох напрямках. Перше – це на відновлення матеріально-технічних засобів, і друге – це на поновлення медичних медикаментів і таке інше. Тому і все це буде проходити прозоро, чітко і ясно. Іде також і очищення в самій армії. І я, коли заступив на пост виконання обов'язків міністра оборони, я сказав, армія повинна пройти на кінець очищення. Без цього немає поступу вперед. І над цим ми зараз працюємо і працюємо дуже активно. Тому та ситуація, яка зараз склалася, вона є, звичайно, нестандартною, важкою, але ми з цієї ситуації вийдемо гідно, відповідно до того, як повинні вийти військові. Тому не треба дійсно піднімати паніку. Я дуже згоден з паном експертом за повне розуміння, тому що ми деколи стараємося з маленького зробити велике. Тому є питання, ці питання вирішуються і будуть вирішені, і готовність є, і будуть прийняті відповідні політичні рішення. Але для всього потрібен такий час того, коли буде це прийнято. І тому для наших військових, які знаходяться в Криму, я сам в Криму прожив все життя і знаю цю обстановку. Я хочу вам сказати, що в 90-х роках, коли ми відроджували військово-морські сили, яких взагалі не було. І тоді сміялися, що не буде, як це хахли будуть іметь флот. Так от українці створили флот з нуля, на відміну від других видів збройних сил, в яких тільки пройшла заміна синьо-жовтих прапорів, червоних прапорів на синьо-жовтих. У нас не було жодного, не то що якогось засобу, у нас не було ні корабля, у нас нічого не було, але ми створили. І наші кораблі вийшли в Середземне море, і наші кораблі вийшли на бойову службу, і наші моряки показали свою відвагу, знання і вміння. І тому що в цей тяжкий, непростий період деякі не витримують, це, звичайно, зрозумілі речі. І таким людям буде надана вся допомога. Але я знаю, що більше стоїть, і стояти буде, і виконає наказ, і відстоїть те, що необхідно зараз на даний період часу. Дякую.